Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні приїхало багато чудових новинок. Вже новинки є до Нового року та до свят. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Тримачі ромашки для бездротових навушників 39. Підставка тримач лабубу. Ціна 64 гривні, лапка 44. Ось такі є за 49. Підставка зайчик 149. Штатив для телефону тринога 119. Килимок для комп'ютерної миші 55. Килимок з підсвіткою 149. Акція діє до 2 листопада. Штатив тринога для телефону 55. Декоративна рослина 77. Є ось такі по 169, 119. Цей варіант такий важчий, дешевші, легші. З квітами 179 та 119. Свічка лампадка 99. Ліхтар на батарейках 74 гривні. Така маленька свічечка на батарейках 15. Лампадка скляна 29. До нового року багато новинок. Ось така подушка декоративна 40 на 40 169. Плед 150 на 2 400 гривень. Різдвяні пазли Адвент-календар 399, 1008 пазлів в комплекті. Намистинки на ялинку 99. Свічка декоративна 99 ялиночка. Свічка декор різдвяний на батарейках 249. Будиночок з ялинками з підсвіткою 149. Ще є схожі, але більші варіанти по 219 ялиночка та 199. Дуже красивий набір порцеляновий для торта блюдо та лопатка. Ціна 449, окремо лопатка 99. Форми силіконові для випікання 6 штук 99. Гляньте, які симпатичні в стразах склянки по 169 для напоїв. Тарілочка маленька за 199 та 119. Маленькі тарілочки дуже милі, є ще ось така за 299. Кульки на ялинку 349. Упаковка 16 штук. Такий набір 299, є більші та менші. Рушничок вафельний за 59. Підсвічник скляний 88. Гірлянда декоративна на 10 LED 249.
Гірлянда будиночки 10 LED 129 на батарейках. Ось такі ще є кулі за 129, по 99 ялиночки. Гірлянда декоративна гілочка 549. М'яка іграшка ялинка з ніжками 109. Цукерки по 149. М'яка іграшка святкова ялинка з підвіскою 119. Мозаїка алмазна 5D 55. Мозаїка квіти 109. Є ще ось такі варіанти для діток по 59. Гілочка декоративна папороть золотиста з підсвіткою, ціна 129. Лампа настільна USB з пультом, RGB підсвітка 229. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком 59. Світильник накладний акумуляторний 124. Нічник-проектор USB з пультом 399. Лампа біла торшер 399 акумуляторна. Ще ось такий класний світильник на батарейках грибок за 279 з таймером. Дитячий нічничок котик 299 акумуляторний. Диско-куля з кріпленням 199 та пультом. Багато приїхало дощику по 29 та 34 гривні. Яскравий та кольоровий. Ручки пухнасті по 34 кулькові. Ось такі варіанти є по 39. Мега пухнаста за 77 автомат. Рукавички 69. Двоколірні чоловічі 69, є за 77 гривень. Ось такий варіант 99. Ці також 99 однотонні. 74 гривні чоловічі на флісі. М'якенькі сірі жіночі 59 зі знижкою, дитячі 69 з манжетом. Цікаві шапки приїхали по 129 зимові з вушками. Ось така м'яка, пухнаста, однотонна за 119. Кольори в асортименті. Чоловіча 139 з відворотом. Домашні теплі капці закриті 229. Чоботи зимові утеплені 449. Збоку блискавка. Вазон пластиковий зі знижкою, ціна всього 77, салатовий 119. Іграшка м'яка 299, зайчик з вушками, дівчинка є та хлопчик. Новинка іграшка м'яка 249.
Дзеркало двостороннє пластикове 99 гривень. Таке з підставкою пластикове 129. Бігуді для завивки волосся 59 6 штук. Бігуді липучки 2 штуки 39. Обручі дитячі м'якенькі вушка 77 гривень. Ось такі з'явилися косметичні об'ємні по 88 гривень. Також щітки приїхали 59, 44, менші 44 гривні. Ось ці дуже хвалять по 99 в коробках. Сумка для покупок з довгою ручкою 99. Сумка чоловіча, синя, зелена та чорна. Довгий ремінець 149. Рюкзаки по 399. Кошик для білизни 119 сітчастий. Кошик дитячий для зберігання з малюнком 199. Такі по 99. Кошик білий з вишивкою панда 139. Парасольки по 119 однотонні, механічні 149 автомат. Плед зі знижкою 199, 180 на 130. Пледи однотонні по 189, 145 на 160. Подушки декоративні 199, 40 на 40. Ковдра та подушка 140 на 2 та 50 на 70. Ціна 449. Плед однотонний мікрофібра 549. Рукавичка грілка м'яка 169. Ось така дитяча грілка з малюнком за 69. Набір дитячої творчості глина фарби 449. Набір для експериментів 12 в одному 199. Планшет музичний від 12 місяців. Ціна 399, розвиваючий. Іграшка сортер 99, їжачок. Гра настільна шахи 249. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня, вдалих покупок!